Ремонт спінінга за сто двадцять п'ять гривень. Так, саме ось таке вудлище в два сорок довжині коштує сто сорок п'ять гривень. Е, принесли його в розкладному стані, відразу не звернув уваги, але тут виявилося, що ще й два заклинених коліна. Е, проблема перша в чому? Там кільця повідклеювалися, там поролончик відклеєний, і ось кінчик треба замінити. Але для того, щоб замінити його, треба спочатку звідси вийняти. А так як він тут заклинений в цьому місці, і плюс ще й друге коліно заклинене, і його якось потрібно витягнути так, щоб не пошкодити, то зараз буде ось цей хлист обрізатися десь приблизно до такого рівня, і пробувати потрібно його вибити якимось тупим предметом, типу якоїсь доски. Так, вже звідси демонтував вершинку хлистик і зробив, щоб виймалася друга частина, щоб воно не було заклиненим. Тепер потрібно підібрати хлист, який сюди підійде. У мене є різні діаметри карбонових. Карбонові бувають литі, бувають пустотілі. Є дешеві ось такі пустотілі хлистики і є литі. Будемо підбирати серед литих. Очікувалось, звичайно, що підійде сюди ось такий коротенький хлист, але малий діаметр. Він проскакує через друге коліно. Тому доведеться брати ось такий довший хлист, у нього вже і діаметр більший. Зараз буду міряти, робити позначки, як його де потрібно обрізати. І буду ставити такий хлистик, підганяти. Спочатку вставляємо ось таким методом. Вставили вже до упора і тепер робимо позначку. Поставили мітку. Далі що робимо? Виймаємо цей хлист і вставляємо так, як він по факту повинен бути. Вставили так, як він повинен бути, а він взагалі не виходить. І ми не можемо зробити позначку в приблизно необхідному місці. Тому для початку вже всієї цієї процесії потрібно зробити, так скажемо, назвемо його стартовий обріз. Коли ми заберемо, з запасом залишимо, десь приблизно по стільки заберемо і будемо вже далі міряти, і якщо то робити до обрізання. Ха. Зробили даному хлистику до обрізання, і тепер бачимо, що він вже вийшов далі, але все одно це занадто мало. Робимо мітку і витягуємо його, дивимось, де нам приблизно потрібно ще його трошки вкоротити. Коротше, вийшов якийсь курва фейл, і хлистик захотів розслоїтися. Таке буває не часто, але трапляється. Тому що робимо? Беремо інший хлистик. У нас вже приблизно є необхідна довжина. Зараз просто на іншому хлистику зробимо вже правильний обріз. Ось таким чином у нас вийшло повноцінне ціленьке вудилище.
І, в принципі, вже немає до чого причепитися, окрім того, що тут відсутні кільця і поролонова ручка трошки їздить. Не думаю, що комусь буде цікаво відео про те, як користуватись суперклеєм, тому, думаю, далі немає сенсу щось показувати. Просто беремо суперклей, я користуюсь гельовим, з ним легше працювати. І приклеюємо ось це лахміття туди назад. І все, ремонт завершено. Все-таки вирішив ще вам показати один мікронюанс. Беремо накладну. Тут була заявка одного з клієнтів, який все-таки е, нічого не купив. Ось. Ну, він, типу, сказав, що буде купувати, але трошки пізніше, вже пройшло неділі три. То я думаю, що вже ми дану накладну можемо використати з інших, в інших напрямках. Дивіться, беремо просто підручні засоби, не потрібен нам там різний малярний скотч і ще всяка ерунда. Робимо ось таку обгортку, однією рукою важко показати, але суть ви зрозумієте. Зробили ось таку обгортку і запихаємо її сюди трошки всередину коліна. Для чого? Коли ви зараз будете приклеювати кільце і буде стікати клей, наше завдання, щоб цей клей не попав ось сюди, не склеїв нам два коліна разом. Тому ось така бумажка нам допоможе. Все, на цьому, думаю, вже точно можна завершувати дане відео. Підписуйтесь, в слідуючий раз, можливо, щось цікавіше поремонтуємо.